Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Fast Finance. Сьогодні хотіла би зняти для вас додаткове відео по інвестиційній платформі esom. В попередньому відео я вам показувала, як поповняти дану платформу і які є стратегії заробітку. А у цьому я хочу вам показати саме, як вибирати ту чи іншу стратегію, щоб в кінці отримати прибуток. А також розкажу вам, як можна виграти п'ять доларів на цій платформі. Тому додивляйтесь відео до кінця. Інформація, надана мною в відео, є виключно з ознайомлювальною метою, і я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. Перекладемо, щоб нам було зручно. Отже, нажимаємо детальніше. На цій платформі можна торгувати кожні дві години, дванадцять, двадцять чотири і сімдесят дві години. Я вибираю стратегію на двадцять чотири години. Нажимаємо дану стратегію. Внизу в рядочку нажимаємо все, тобто весь баланс, який в нас є, і нажимаємо кнопочку START. Успішно замовлено. Щоб не забувати ставити торгувати, раджу вам включати будильничок, в залежності, яку стратегію вибираєте. Так як я вибрала двадцять чотири, я ставлю будильник, що завтра пів другого мені потрібно знову зайти на платформу і поставити торгувати. А тепер робимо скрін ось цієї сторіночки. Для чого? Я під відео залишу Telegram-канал арабської групи, де потрібно буде вам закидати ось цей скрін і додати дві останні цифри вашого номера замовлення. Так як в мене є шість і дев'ять, прописуєте п'ятнадцять. Кожного вечора, десь в годині десятій за київським часом, в них проводиться розіграш. Вони викидають два кубики. І виграшні номера виграють по п'ять доларів. Так як в мене є п'ятнадцять, а на кубиках максимальна кількість дванадцять, тому в розіграші бере моя остання цифра п'ять. Ось так легко і просто можна виграти додатковий баланс на цій платформі. Якщо вам щось не зрозуміло, можете писати мені у Telegram. Під відео я залишу посилання на свій Telegram канал, де я швидше викладаю пости по проєкти, яких беру участь. І не завжди встигаю завчасно зробити на них відеоогляд. Тому заходьте, щоб не пропускати новинки. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!